Україна готується до великого обміну полоненими. Президент Володимир Зеленський повідомив, що є домовленості про повернення додому однієї тисячі двохсот українських захисників. Ця інформація з'явилася після зустрічі української перемовної команди з російською стороною в Туреччині. Зеленський підкреслив важливість цього рішення і подякував за проведену роботу. Президент також висловив надію на подальше повернення українських воїнів із полону. Він зазначив, що не забуває про цивільних, яких також потрібно повернути додому. Зеленський заявив про нову пропозицію до росіян. Вона включає негайне припинення вогню та зустріч лідерів для ухвалення рішень, що наблизять мир. Крім того, президент розповів про аудит домовленостей із партнерами. Ведеться робота над фінансуванням оборонних потреб, укладаються нові контракти, зокрема на дрони. Зеленський подякував усім воїнам, які захищають важкі напрямки. Він підкреслив, що Україна гідно відповідає на удари ворога.